Олеся Максимець. Найбільшим ворогом виявилася найближча колега. Коли Галя вперше переступила поріг редакції місцевої газети, то зразу відчула, це її шанс. Місто маленьке, журналістів мало, тому вона швидко стане тут головною. Але згодом працювати в редакцію прийшла й Лариса, висока, струнка, з тихим голосом і вродою, що притягувала погляди навіть вічно невдоволених колег-чоловіків майже пенсійного віку. Мене Лариса звати, простягла руку. Дописувала раніше у столичні журнали. Галя зміряла новеньку з ніг до голови і усміхнулася криво. Та нічого, навчимо і тебе тут, у провінції. Але не минуло й кількох тижнів, як стало зрозуміло, ніхто Ларису вчити не буде. Вона брала інтерв'ю, писала тексти, які читали навіть ті, хто давно відписався від газети. І найгірше подобалося Ігорю Борисовичу. Розлучений, статний, із легким ароматом дорогого парфуму, головний редактор раптом став затримуватися на роботі допізна. Підходив до Лариси, нахилявся через плече. Талановито, Ларочко, дуже навіть. Одного вечора, коли всі вже розійшлися, Галя сиділа за своїм столом, крутила ручку в пальцях і шепотіла. Занадто ідеальна, так не буває. Треба трохи зняти з неї той німб. І нагода не змусила себе чекати. Того вечора в редакцію зайшов чоловік, спітнілий і з червоними очима. Від нього тхнуло перегаром, хоч ледве тримався на ногах, але голосно заявив. Та Лариса ваша, я її знав, і не раз. Спитайте, хай не бреше, хитався незнайомець. Ігор Борисович саме проходив коридором, почув, побачив і зупинився. Його обличчя вмить посіріло. Він не сказав ані слова, лише розвернувся і пішов у свій кабінет. Відтоді жодних вечірніх посиденьок, жодних усмішок. Ігорю, чому ти так холодно до мене? Щось трапилось? Питала Лариса. Усе добре, просто зосередься на роботі, відрізав коротко. Через тиждень Лариса отримала на свій телефон повідомлення від шефа. На жаль, змушені з вами попрощатися. Бажаємо успіхів у майбутньому. А Галю тим часом шеф уперше за багато місяців похвалив за матеріал. Вона приносила Ігорю каву, залишалися на планерках допізна. Добре працюєш, Галино, кивав Ігор, але без душі, як автомат.
Минуло кілька тижнів, і якось до Ігоря зайшов давній знайомий із правоохоронних органів. Перекинулись словом, і правоохоронець додав: «А того алкоголіка, що до вас заходив, ну, то Галя йому платила. Ми його вже не раз ловили на таких штуках». Ігор вмить похолов. «Ти певен? Та точно. Хіба ти повірив, що Лариса могла?» Тієї ж ночі Ігор сів у машину. Київ. Дощ періщив, дорога слизька, але він не міг чекати, їхав мовчки. Знав, що мусить усе виправити. «Пробач», – шепотів, думаючи про Ларису. «Пробач, що не повірив тобі». Він стояв на сходах старого будинку, нарешті набрався сміливості і постукав. Двері прочинилися. «Так?» Голос тихий, трохи хрипкий. Він побачив її, без макіяжу, у простому светрі, з волоссям, зібраним у недбалий пучок, але така гарна, що серце стислося. «Ларисо, це я, Ігор». Він мовчки дивився, не знаючи, що казати далі. «Пробач». Вона довго мовчала, потім повільно відійшла вбік. «Заходь». Квартира була скромна, із книжками на підвіконні і недопитою кавою на столі. Він сів, опустив голову і почав. Я повівся, як дурень, послухав п'яного незнайомця, відвернувся від тебе, відчепився, як від проблеми. А мав боротися, вірити. Я втратив тебе через власну слабкість. Вона мовчала. Очі блищали, але сліз не було. Мені було боляче, Ігорю, дуже. Я не розуміла, за що, просто все обірвалося. Я знаю, шепотів, але я все виправлю, якщо тільки ти дозволиш. Вона довго дивилася йому в очі, а потім тихо сказала: Я втомилась злитися, пробачаю. І тоді він вперше за довгий час усміхнувся по-справжньому, як чоловік, який знову знайшов свій дім. А тим часом у редакції щось пішло не так. Галя сиділа у кріслі головного редактора ненадовго, але з апетитом. Думала, що тепер усе її, та згодом почала пропускати дедлайни, писала без душі, кликала знайомих журналістів на підряди, які писали, як Бог на душу поклав. Рейтинг газети почав падати, читачі скаржилися на брехню, мову новин і суцільну сірість. Та нічого, сміялася вона, то час такий, людей не цікавить правда.
Але правду хтось таки сказав. Новий власник, якому Ігор продав частину акцій перед від'їздом, переглянув редакційні архіви і дізнався про історію з підставою, шепнув на вушко новій директорці, а та, недовго думаючи, вручила Галі наказ про звільнення. А Лариса тим часом розцвітала. Якось вона сіла в авто, наповнене квітами. Він був поруч. Сказав, аби водій прямував до РАЦСу, а сам дістав із кишені каблучку і запропонував стати його дружиною. Жінка погодилася. Вони працювали разом у невеликій, але креативній редакції у столиці. Писали історії, брали інтерв'ю, публікували проєкти, які торкалися до глибини душі. Одного вечора, сидячи з вином на балконі, Лариса глянула на Ігоря і сказала: «Знаєш, я не жалкую, навіть за тим всім болем, бо тепер я знаю, хто ти насправді». «А я знаю, що без тебе все було би марно», – відповів він. І вони сміялися, торкаючись келихами, а нічне місто дихало навколо світлом, теплом і справжністю.